Що відбувається зараз між відносинами з України та Сполучених Штатів Америки? Що привезли нам лідери кількох десятків європейських країн і країн світу? І на що розраховує російський диктатор Путін, плануючи вести війну до безкінечності? Про це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами, як завжди, традиційно Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Українські дрони уразили один із найбільших НПЗ Російської терористичної федерації. У ворожої авіації можуть бути проблеми з пальним, повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Це ми зараз бачимо на своїх екранах, як палає один з найбільших заводів Росії. Йдеться про Рязанський НПЗ, чия потужність переробки становить 17,1 мільйонів тонн нафти на рік, що робить його одним із п'яти найбільших нафтопереробних підприємств. Це уже третя атака на завод, і це лишень від початку року. Напередодні, спілкуючись з нашими колегами в кулуарах, і керівник головного управління розвідки України Кирило Буданов і керівник служби зовнішньої розвідки Іващенко в одноголос сказали, що в Росії завдяки і таким ударам, і санкційному тиску, а сьогодні ще 16-й пакет ЄС, не все, слава Богу, з економікою і з її можливостями продлівати, так би мовити. І як каже Буданов, якщо Росія не зупиниться до 2026 року, то про себе як про сверхдержаву можна забути раз і назавжди. Наскільки ось такі удари посилюють твердження наших очільників нашої розвідки того чи іншого типу? І чому все-таки при цьому видання Wall Street Journal пише, що Путін впевнений, в нього успіхи всюди, і він готовий тягнути переговорний процес до безкінечності?
Ну, нехай тягне. Ну, дивіться, тут це, до речі, одна з причин, те, що от пише, ну, говорить Буданов і все інше, це одна з причин, чому ну, американці знову хочуть врятувати Росію. Тому що от у нас часто от скаржаться, що от там Трамп займає проросійську позицію і все інше. Ну, це політика Сполучених Штатів Америки останні 100 років. Вони завжди дбали про те, щоб Росія не рухнула. Це, в принципі, і Байден робив для того, щоб, знаєте, не дай Боже, швидше була закінчена війна і не дотиснули Росію. Справа в тім, що, звичайно, що Путін сам, скоріш за все, не володів вже інформацією про те, що відбувається в економіці. Йому, в принципі, байдуже, у нього поставлена мета, він хоче її добитися. Але це є проблема якраз для американців, які не хочуть розпаду Росії. Це, з іншого боку, погано, так, тому що от вони там завжди будуть дивитися на росіян, там вести з ними справи, дбати, щоб, не дай Боже, там нічого не сталося. А з іншого боку, це важіль впливу України на Захід, в тому числі на американців.
Хочете, щоб ваша ця цілісна Росія залишалася, то, будь ласка, забирайте її тільки кордони, наші кордони 91-го року, чи інші умови. Якщо ні, так Україна буде добувати інфраструктуру Росії. Те, що в принципі відбувається от зараз, це, знаєте, ми бачимо активне гарне змагання СБУшників та гурівців по території Росії. Вони там і влаштовують не тільки удари, але і там вирізають військових, які там присутні, які причетні до злочинів, військового командування і так далі. Це працює. Більш того, проблеми з газом у них і до цього почалися авіаційним. І без ударів ще України. Чому? Тому що це обладнання західне, а вони не можуть його поміняти. І там з цим давно в дійсності проблеми почалися. Ви, в принципі, можете це спостерігати по динаміці польотів літаків. Ну, наприклад, от сьогодні був МіГ-31, так, злітав. А ви пам'ятаєте, коли востаннє ви чули цю тривогу?
Давно, давно, ми ще говорили, та
Давненько, а скільки а літали ж раніше?
літало без кінця.
Частіше, частіше явно. Тобто тут два питання. Або проблема з авіаційним паливом, те дуже, дуже високе, тому що це авіаційний газ, це ж вам не дизель. Дизель – це, знаєте, там солярка, ти там можеш там навіть в якомусь невеликий переділ нафти, достатньо примітивному НПЗ зробити. Ось, а газ – це дуже високий рівень переробки, тому що двигуни, вибачте, <laughs> двигуни авіаційні потрібен дуже високоякісне паливо. Дивіться, те саме можна бачити по динаміці польотів стратегічних бомбардувальників. От теж зверніть увагу, коли от СБУшники влупили по Енгельсу, пам'ятаєте, величезний склад довбанули, там чи 700 там тисяч тонн було, чи щось таке. І вони різко з цього часу припинили менше літати. Знову таки питання, або питання вже в гасі, саме авіаційному, або в питання ресурсу літаків. Він же теж не нескінченний для росіян, тим більше стратегічних бомбардувальників. Стратегічні ж бомбардувальники, вони ж не призначені для такої експлуатації. Вони ж, в чому мета стратегічного бомбардувальника? Щоб він був готовий в один момент взлетіти, влупити, там, нести ядерну зброю, влупити куди потрібно, і може навіть не повернутися. Да? Тобто тут головне питання взлетіти. Його там, він стояв в основному на аеродромах, ну там, звичайно, були профілактичні польоти, дивитися, як він там літає, не літає. І тут же ж теж питання в експлуатації. А чи був призначено він для такої експлуатації, щоб постійно літати от з таким навантаженням, яке зараз літає, чи є у них запчастини для того, щоб зробити?
І тому це в дійсності важливо, це працює. І що вибільшує Захід, ми повинні розуміти, ніхто не може проконтролювати Україну в цьому питанні. Пам'ятаєте, як минулого року нам почали катати істерики, що це НПЗ – це цивільна інфраструктура. А тут ще вибільшується в тому, що ніхто не заборонить Україні це робити, тому що у нас є власна зброя. Власна зброя, ну от Трамп може нам заборонити бити по НПЗ? Ні, не може. Хто-небудь може це зробити? Ні, це робить нас суб'єктними. Це ще раз говорить, що власна зброя робить нас суб'єктами в перемовинах. Вони можуть там, знаєте, домовлятися про що завгодно. Там вчора Віткофф вийшов, сказав, що, виявляється, він там про все домовився.
Да, а ще й Стамбульську угоду згадав.
Да, Стамбульську угоду там, да, щось згадав. Ні, я, знаєте, ну домовляйся, ну підписуй, ну так ти і будеш виконувати, так і далі підписуй.
А ну та, власне.
Да, то таке. І дивіться, влупили по КТК, по цьому, по Каспійській транспортній системі. Пам'ятаєте, знову, коли зустрічалися в Ер-Ріаді, Медведєв влаштовував істерики. Трампу вже жалівся на українців, сказав, що українці влупили, і тепер, що там американські корпорації, сказав, що давайте щось будеш робити. А що може зробити нам Трамп? Що він може заборонити бити по території Росії? Ні, не може, тому що це не американська зброя чи щось з цим пов'язане. Тому ми повинні розуміти, що знову-таки ми стикаємося: власна зброя, власна зброя, виробництво власної зброї. От пропонувати зараз європейцям виробляти спільну зброю. Українці ж дешевше все можуть зробити в декілька разів швидше. Дайте Україні 10 мільярдів євро, да? Українці, що вам ракет наштампують на 2-3 тисячі кілометрів, і ви і там дронів, і все інше, ви ще будете торгуватися з американцями. Скажете, шановні, <laughs> не хочете продавати, не хочете, щоб ми були самостійними, так ми будемо самостійними. Вон зараз українці нам все наваяють, армія буде, так ви там лякаєте нас, що хочете тікати з Європи? Ну, будь ласка. <laughs> І ми потім побачимо, як американці будуть говорити: ні-ні-ні, почекайте, почекайте, ми не це мали на увазі. А в дійсності так же відбувається. От дивіться, Трамп явно вже перегинає палицю, це вже стає очевидним. Так що Рубіо вже телефонує європейцям, там починає заспокоювати і так далі, тому що ж американці не хочуть дійсності повністю самостійності Європи у військовому плані. Чому? Тому що важіль тиску. А якщо європейці в дійсності почнуть займатися власною виробництвом зброї і проводити мілітаризацію країни, а потім виявиться, що зброю американську куди продавати? А потім це важіль тиску, потім, да, потім важіль тиску буде, а давайте зі знижками і так далі.
Ну так.
Тут Україна повинна теж дбати, і тут правильно, в принципі, Україна робить.
Ну, американці хочуть іти, в чому проблема? Давайте об'єднану армію на базі української робимо. Україна, Польща, там ще хтось підкине, потім бачиш, що вже є армія співмірна, яка спроможна впоратись з Російською Федерацією. Ядерні гарантії можуть дати Британія, Франція. Німеччина для того, щоб посилити, наприклад, ядерну безпеку Європи, може дати, наприклад, гроші Франції та Британії для того, щоб вони наклепали ще більше ядерних ракет, наприклад. А потім виявиться, що та не все так однозначно. А потім американці що скажуть: ні, ні, почекайте, ми ж так різко не хотіли, да, <laughs> щоб таке було. І це працює. От по чому ми починали? Тут по Рязанському НПЗ. Он вчора Віткофф сказав, що там якась стамбульська угода, да, якої в дійсності ніколи не існувало. Ну, українці, ага, влупили по НПЗ. Ну і що? Ну далі ми ведемо перемовини так, і так це працює. І знову таки, чому ми завжди повинні розуміти, що тиск, тиск, і американці нічого з нами зробити не можуть. Те, що зараз Трамп намагається брати на понт, я, в принципі, в ефірі вашого теж декілька разів, ще декілька місяців тому говорив, що Трамп буде намагатися брати нас на понт. Він, в принципі, бере на понт, ось, ну, тому що так легше. Ну, а чого б не взяти, раптом вийде, да? Ось, а немає таких важелів тиску на Україну, як, наприклад, у 22-му році. Немає. По зброї, от зараз я бачу, там раз, дивляться, а у нас багато чого вже європейського, да? Північна Європа фінансує багато чого, у них грошей багато, та сама Швеція і все інше. Так, є питання по запчастинах до F-16 і все іншого. Є таке питання, по Петріотах є. Але такої критичності, виявляється, від Америки немає, як би вони хотіли. Знаєте, ми зараз там клацнемо пальцями і все буде добре. Ні, а це то теж тиск на американців, як би вони не хотіли. І Трамп зараз намагається удати, що має більший вплив на Україну, ніж сама Україна про це думає. От вчора, там позавчора, коли почалися крики, що там Маск може відімкнути Старлінки, а потім виявилося, що можна резервну систему, виявляється, побудувати. Виявилося, що на Курщині працюють без Старлінка. Ілон Маск одразу ж сплив, сказав, а я відмикати не збираюся. Тому що тут вже, знаєте, тут питання вже контрактів. Не так все просто. Якщо польський уряд уклав контракт, треба його виконувати, наприклад. І якщо він відімкне, ну зайдуть, так, буде важче, але зайдуть конкуренти, наприклад, той самий там європейці і все інше, наземна якась система буде побудована і так далі. І потім з'ясується, що Україна вже самостійно має більше важелів тиску, не як в 22-му році, тому що є зброя. Це чому я завжди говорю, чим більше у нас буде власної зброї, тим менше нам хтось повинен буде щось говорити. Знаєте, ну, добре, там знову там будуть натякати, влупити, знаєте, балістичну ракету, влупити по портах Новоросійська, наприклад, да? Чи продемонструвати. Ого, ну що, давайте далі. Тому, коли, знаєте, у нас хочуть поматюкати цього Ілона Маска чи Трампа, я категорично проти цього. Без американців нам буде важко. Це наші союзники, як би там подобався, не подобався нам Маск чи Трамп. Так, у них є свої переваги, є свої недоліки. Не ми їх обирали. Так, у нас є взаємозалежність і залежність від них. Хочете по них полаятись, беріть, змінюйте Трампа на Шмигаля, так? І Шмигаль, де зброя, де виробництво, збільшення виробництва зброї, а чому не дозволений експорт зброї для того, щоб ми могли разом з європейцями будувати спільні системи, так? Не забезпечені довгострокові ризики, ці довгострокові контракти, забезпечені військові ризики, страхування, прилетіли ракети, компенсували, не спрощено для виробників умови, коли на одну дію по 5 штрафів тобі для виробників. У нас же змішують, наша влада змішує, те, що Міністерство оборони змішує імпортерів зброї і виробників. Це абсолютно різні речі, два різних види діяльності. Це коли ти фактично змушуєш підприємство банкрутувати просто з якихось причин, тому що не є причини, по яких вони можуть затримати. Я не говорю, що треба знімати штрафи. Приведіть їх до нормальної цивілізованого розуміння, що за одну дію не може бути по декілька штрафів. Тобі штраф і на оборот, штраф на таке і на таке. Ну немає такого навіть у іноземних виробників і так далі. Нам виробництво потрібно, власне, всередині країни. Так ось, ми повинні дбати про власну зброю в першу чергу. І тоді ніхто нічого нам сказати не зможе, шановні. Там можуть 20 разів зустрічатися з Путіним, да? Воно ж нічого не дасть. Тому що, ну, Трамп, ну, подивиться, що я можу зробити? <laughs> Ну, вони ж там штампують ракети, до речі, і модернізують, і вже краще, ніж деяке американське озброєння в Україні робиться, тому що воно для реальної війни в дійсності зроблено. І тоді ви по-іншому будете розмовляти, будете спокійно дивитися, як от президент вчора сказав, як там щодо боргів, які Трамп хоче нам накинути. Ви ж знаєте цю історію, там в чому проблема? Те, що чого вибішує Трампа, що, наприклад, допомога, яка давала нам європейці, вона оформлена як кредит.
Угу.
Ну, такий безстроковий там, чи в 35-му році віддавати, безвідсотковий, але зобов'язання є повертати.
А американська допомога була оформлена як незворотня допомога. І тому Трамп починає тиснути на Україну, говорить, ну що це таке, там, типу, давайте ви там будете визнавати борг, ми далі будемо визнавати. Да? А далі, знаєте, трапилось те, що трапилось. Пан Трамп, знаєте, як забудовник Нью-Йорка, вирішив взяти на понт людину, яка торгувалася і укладала договори з Коломойським. Ну, Зеленський сказав, ну,
Та, я, пане Тарасе, я вас вчора і згадувала, тому що Зеленський сам сказав, я такі угоди розробляв, підписував з такими хлопцями, що я знаю, як їх вести. Я прям вас згадала, слухаючи.
<laughs> Да. Ну, я вам скажу, хто це, ну, це точно так. Ну, хто перетинався, як, ну, от ти спробуй от, з Ігорем Валерійовичем, спробуй контракт уклади. Кому ти тут нам довбаєш? Ну, Зеленський правильно сказав вчора. Хто гроші давав?
Байден.
Байден.
Ну.
Ми з ним домовлялися, у нас така угода була. Якщо якісь претензії, то спитайте Байдена фактично, такий підтекст. Ми-то тут до чого? От, і стосовно там копалини, все інше. Це ж на понт. Це просто беруть на понт, але виявиться, що не так все просто. України важелі тиску, нас підтримала вся Європа. І це штанга явна в дійсності для Трампа. Чому? Тому що підтримала вся Європа. Британці ж, ну, це щодо виборів, там, да, пам'ятаєте, коли там він вийшов, давайте вибори і так далі. Це британці взагалі натякнули, у нас з 36 по 45 рік взагалі виборів не було, нічого, демократія не постраждала, все нормально було і багато чого іншого. І це теж важіль тиску на Трампа, тому що не так все просто у нього виходить, як би він не хотів показати. Всі ці розмови, що там буде угода, що вона готова, це, знаєте, це вже така, так, звикайте до тактики Трампа, він завжди буде так намагатися робити. Це нормально для нього. Але рухати треба в першу чергу європейців, ми повинні розуміти. Нам потрібно, щоб вони почали давати гроші на закупівлю американської зброї. Я вас запевняю, як тільки Трамп отримує перші там 100 мільярдів на закупівлю американської зброї, Зеленський виявиться не таким вже поганою людиною, так, і зовсім не диктатором. І взагалі Трамп мріє все життя про дружбу з ним, і взагалі він вже є його найкращим другом.
Так, а Зеленський каже, в нас зараз такі хороші відносини з Трампом, як ніколи. Ну і говорить, правда, про те, щоб так.
Правильно, це правильно, це правильно. Ні, він правильно робить. Дивіться, а там же цікава ситуація. Чи є вплив проросійський в оточенні зараз Трампа? Так, він існує. Як і, до речі, як і був там Вільям Бернс в ЦРУ, Селліван, які були русофілами, коли працювали в адміністрації Байдена. Але дивіться, як всі почали нервувати, коли Зеленський почав говорити, що Трампа дезінформують.
Ну він же не лає Трампа безпосередньо, а він же говорить про оточення. І дивіться, як засмикалося оточення. Там Вольц там щось почав говорити, що ти образив Трампа. Ну, я так і бачу. Трампа тут, знаєте, от взяв він, заплакав від образи, що хтось там про нього щось сказав. Там. Це, звичайно, маніпуляція, намагання тиснути, так? Але я думаю, що не так все просто в дійсності американців. Принаймні, це показують дії. Дивіться, наступна зустріч в Саудівській Аравії невідомо коли буде.
Невідомо. Бо Рябков каже, яке завтра, ми не знаємо, так.
Да, невідомо. Да, це означає, що ніяких угод немає, як у нас люблять качати зраду, тому що зрада у нас найбільш ходовий товар, а погані новини у нас продаються краще, ніж добрі. Коли я, наприклад, показую факти, я займаюся неблагодарною справою, <laughs> тому що потім всі говорять, що ти все це неправильно говориш і так далі. Давайте по фактах розберемося. Ніякої угоди немає. Коли наступна зустріч невідома. Те, що там Вольц веде якісь там перемовини, таке, ну це такий міждособойчик, що невідомо, з якою метою він робиться. Зустріч з Трампом буде приблизно ніколи. Ну, тому що, да, Рубіо ж сказав, коли зустріч з Трампом відбудеться, а коли будуть конкретні кроки, коли ми мир вже встановимо. Ну, він же сказав, от почитав. До речі, якщо хочете в дійсності позицію реально, що відбувається, от послухайте Рубіо.
Так, я пам'ятаю, так.
Він зазвичай грає роль такого доброго поліцейського, який приходить, там заспокоює, говорить, ну так, знаєте, не так все там правильно зрозуміли, ну він там зараз охолоне, давайте так порішаємо.
Рубіо. Да, і я так кажу.
Але це їхня тактика, вони грають там в одні ворота, це зрозуміло. І так далі. Він сказав, ну, зустріч, коли буде фактично підписана мирна угода. Ну, тобто ніколи. Тобто ніколи. Ніяких угод немає. Та й те, що у нас тут, знаєте, починають переказувати різні казачки, що від нас будуть вимагати і так далі. Ну, слухайте, це росіяни закидують, що ви тут сиділи, порпались в цьому гівні і так далі. Ну, так, у них хотілки є. Я впевнений, що Трамп послухав ці хотілки, сказав, то ну нафіг я їх робити не буду, тому що я не буду тут головним ковбоєм планети. І тому, в принципі, він почав наїзди на Зеленського, тому що подумав, що це найслабкіша ланка. Це у нього в книжках все написано. Якщо ти не знаєш, що робити в перемовинах, спробуй знайти слабку ланку. Але я тут думаю, що теж не слабка ланка, і не так все просто в дійсності не буде, і точніше буде зовсім не так, як він сподівається.
І далі знову натякати, дивіться, американці готові допомагати Україні, але за гроші. Трамп, до речі, десь нещодавно сказав, його запитали, чи готові ви продати зброю Україні? Сказав, та ні, я не проти. Да. Він чекає гроші від Європи. Якщо, знову-таки, європейці вкачають в ВПК цього американське, скажуть, от контракти на 200 мільярдів, просто щастя буде. Всіх буде любити вже. І скаже, ну, європейці молодці. В принципі, він цього і добивався. Давайте так. Європейці почали все ж таки бігати, почали шукати гроші, почали серйозно думати про те, що давайте, що робити з цими 300 мільярдами, які лежать у нас. Раптом знайшли 30 тисяч миротворців, які вони довго не могли знайти. А це теж, до речі, не позиція Трампа, що потрібні миротворці європейські на території України і так далі, і так далі. Тому чи є гроші у європейців? Де купа там грошей? Просто купа. Я завжди наводжу цифру. Вони 3 трильйони на боротьбу з ковідом витратили. 3 трильйони!
Ну так.
1,5 трильйони просто надрукували.
Ну так от є, вони їх і привезли.
Що, не можуть...
Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, каже, вже Євросоюз дає в березні допомогу Україні в розмірі 3,5 мільярди євро. Європа тут, щоб зміцнити Україну. Ми оце бачимо паломництво, значить, тут в українській столиці 13 копійки, але вона рахує, що наразі їх союз, тобто європейські країни-члени, підтримали Україну на суму 134 мільярди євро.
Це копійки. Це копійки.
Це більше, ніж будь-хто інший. І ми закрили бюджетний дефіцит Україні на весь 2025 рік.
Нам перемога треба, вам сказали. Трамп сказав, платіть гроші. От і все. Нам перемога потрібна, зміцнення Союзу, а не те, що ви там рахуєте, хтось скільки там копійків надав. Сказали вам, дайте від 100 мільярдів Трампу, він заспокоїться. Дайте 10 мільярдів чи 20 мільярдів українській оборонці, не клепаємо все, що потрібно. Будемо ще торгуватися з Трампом. І так далі. Все, у них є гроші. Чи можуть вони витримати фінансування? Та можуть витримати у них купу грошей. І, в принципі, те, що їм Трамп по голові дає, в принципі, воно дає свій ефект, вони починають бігати швидше. Бігати швидше, але тут знову-таки, тут же ж така позиція американців, вони не хочуть повністю відпускати Європу. Як би от не говорили, що ви повинні, там лякають, що виведуть війська і так далі. Вони і так збиралися скорочувати, до речі, контингент в Європі, але не хочуть виходити, не хочуть вони виходити, це правда. І це не так все просто, як теж пояснюють, тому що і Трампу потрібна Європа для торгівельної війни проти Китаю. Тому що якщо Європа не підтримає його у війні торгівельній проти Китаю, вся ця історія з митами може закінчитись не дуже добре для американців, як би не хотіли вони.
І тому тут зберігати спокій, тиснути на наш уряд, в першу чергу, щоб ми свою зброю виробляли. Тому що, врешті-решт, потім, якщо Україна там робити свої зенитно-ракетні комплекси і так далі, а потім виявиться, що залежність від американців не така велика. Скажуть, ну, а що нам буде? Давайте знижки на те, що ми будемо купувати вашу зброю взагалі. Тому, знову-таки, самодостатність, ракети, і це ніхто не зможе нічого змусити нас нічого робити. Вони там можуть перемовлятися 150 разів, потім Трамп буде змушений виганяти цих перемовників, брати інших перемовників, все ж таки розкривати свою кубишку теж, допомагати Україні, тому що просто виходу іншого не буде. Але він хоче, щоб це були гроші, і, ну, добре, тут від європейців все залежить.
І від нас. Пане Тарасе, дякую вам дуже сьогодні і завжди за цю динамічну, об'єктивну, реальну розмову. Побачимося з вами вже завтра. Бережіться, будь ласка, до зустрічі.
До зустрічі.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 24, залишайте свої коментарі, впевнена, вам є що додати. І лайки також ваші нам не завадять. Бережіть себе, побачимось і переможемо.